Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звати Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Валерія Безпала, консультант з бренду роботодавця. І сьогодні ми поговоримо, хто такий Employer brand manager і хто повинен займатися брендом роботодавця в компанії. Валерія, вітаю!
Привіт, Настя. Дякую, що запросила.
Дякую, що прийшла. Я думаю, що сьогоднішня тема буде цікава та актуальна, тому що дуже часто в компаніях роль Employer brand manager виконують people-партнери, HR, івент-менеджера, а іноді навіть рекрутери. Тому давай перш за все розберемось, хто такий Employer brand manager і які ключові обов'язки в нього є.
Бренд-менеджер – це людина, котра відповідає за репутацію компанії, а саме як виглядає компанія на ринку, та, і відповідає за внутрішні і зовнішні комунікації. Це такий головний опис.
Добре, якщо говорити про основні обов'язки, які є у Employer brand manager, то що це? І, можливо, там топ-5 головних обов'язків.
Ну, взагалі їх багато, топ-5, то можна, вони можуть включати підзадачі, але давай пройдемось по головним. Ну, із перших це стратегія, да, побудування стратегії. І, по-друге, це реалізація цієї стратегії, піар-медіа, ми можемо це в один, да, включити, це один з обов'язок, соцмережі, це окремий від піар і медіа, формування EVP, Employer Value Proposition для кандидатів і так само для потенційних співробітників. Це може включати в себе там бенефіти, да, оновлення їх, якісь покращення, да, для співробітників, щоб робити компанію привабливішою на ринку. Це також дизайн, це вже як під, да, можна трошечки додати, це дизайн, і це копірайтинг ще, це теж обов'язки employer branding спеціаліста.
Так. Мені здається, що робота з дизайнером, дизайном загалом, це просто біль для employer brand менеджерів. Мабуть, не для всіх, але для мене це просто була біль.
Це біль, біль. У мене теж є досвід, я колись працювала, в мене було 40 дизайнерів, це було важкувато, але інколи бувають такі, що прям складнувато, тому я тебе дуже розумію в цьому питанні.
Давай ще поговоримо про місце employer brand менеджера в структурі компанії.
Ну, дивись, на моєму досвіді, в принципі, у всіх компаніях воно по-різному. Можу сказати, що на моєму власному досвіді зазвичай HR department, да, відноситься employer branding спеціаліст. В деяких компаніях може безпосередньо упорядковуватися CEO, або це може бути ще як окрема одиниця у маркетингу. У маркетингу, вибач, і як окрема одиниця, це може бути окремий бренд відділ.
Так, тут згодна, на моєму досвіді це майже завжди була робота в рамках команди HR. І вже після того, коли там починала будувати, наприклад, свою команду, це вже була окрема історія. Але дуже рідко я зустрічала, що employer brand менеджера підпорядковуються саме CEO або знаходяться в команді маркетингу, але таке теж буває. Як ти вважаєш, чому employer branding, а точніше сама ця позиція є дуже важливою в компанії? І чи важлива вона в компанії?
Звичайно, важливо, тому що це, по-перше, комунікація, да, комунікація з кандидатами, комунікація зі співробітниками, зі ЗМІ, з медіа і так далі. От. І якщо компанія хоче скоротити cost per hire, да, тому що, ну, залучення талантів, то компанія має бути привабливою для потенційних кандидатів.
Так.
І так само для співробітників. От. Тому це важливий напрямок, котрий обов'язково треба враховувати.
Угу. Так, це правда. Ми з тобою трохи поговорили про те, хто такий employer brand manager і які обов'язки в нього є. Давай поговоримо про навички та знання, які повинні бути у цього спеціаліста. Можна також топ-5 або більше.
Ну, навичок взагалі таке, звичайно, їх багато, але да. Ну, по-перше, це креативність, тому що це креативна людина, це що стосується і маркетингу, да, і SMM, і дизайну, і це що стосується івентів, різних заходів, це все мерчу, це креативність. І це важливо. Комунікація, тому що це внутрішня, зовнішня, з агенціями, з медіа, з партнерами, тобто людина має бути комунікабельна.
Угу.
Я би виділила ще самомотивацію, тому що для цієї, як на мене, да, самомотивація, вона має бути. Якщо людина дуже вовлічена, то це прям, ну, супер, да, для, ну, це не тільки для employer branding стосується, це для кожної позиції, але от саме тут вона має бути. Командна робота, це я можу виділити, і це дуже головне, тому що це робота з різними командами, і це важливо. І, на мою думку, project management, тому що треба поєднувати дуже багато задач, і це складнувато. Тому тайм-менеджмент має бути тут. Має бути теж. Ну, я ще можу додати як критичне мислення, стратегічне мислення, аналітичні дані, research і так далі. Тобто перелік дуже великий, але
Якщо говорити про то це все те, що ти назвала.
головне.
І перейдемо до самого цікавого питання, тому що зазвичай вважають, що лише Employer Brand Manager відповідає за бренд роботодавця. Я з цим не згодна, і тому хочу розібрати питання, хто ще, окрім Employer Brand Manager, повинен займатися формуванням та підтримкою бренду роботодавця. І давай, мабуть, розіб'ємо це питання на два блоки. Тобто, перш за все, хто повинен приймати участь у формуванні і хто повинен приймати участь у підтримці бренду роботодавця.
Тут можна, в принципі, тут є відділи, котрі будуть пересікатися і там, і там. На мою думку, перші, хто стикається з кандидатами, це рекрутери, да, це рекрутмент-команда, це перші, хто представляють, да, компанію.
Так.
І, по-друге, це HR-команда, це ті, хто вже безпосередньо співпрацюють з newcomer ами, і вони допомагають підтримувати саме employer brand внутрішньо в компанії. Чому важливо? Рекрутмент – це tone of voice, комунікація повинна бути чіткою, зрозумілою для кандидатів. Чому HR? Тому що вони кожен день стикаються з різними і проблемами, і one-to-one проводять. Вони можуть на перших порах виявити, якщо є якісь недоліки, да, якщо є якісь проблеми, якщо є якісь там обіди, ну, тому що всі ми люди, да, всі ми працюємо, і у нас у всіх є свої там риси у характері, котрі, ну, і всі ми різні, да, і тому дуже важливо об'єднувати всіх, щоб всім було комфортно, створювати таке комфортне робоче середовище. Тому HR теж.
Насправді HR дуже сильно впливає на утримання вже співробітників. Тобто ми, як Employer Brand Management команда, наприклад, ми не стикаємося з співробітниками дуже багато. Тобто ми не маємо з ними, наприклад, one-to-one ів, і ми завжди можемо виявити якісь проблеми або там скарги на перших етапах. А саме HR може це зробити і вчасно прокомунікувати це з нами, щоб ми могли адаптувати, наприклад, стратегію. І це дуже сильно буде впливати саме на отримання не кандидатів, а вже діючих співробітників. І це один з основних показників саме бренду роботодавця.
Да, можу тут ще додати, що HR-менеджери допомагають нам, бо вони, безпосередньо спілкуючись зі співробітниками, можуть знають більше їх, ніж інші, да? Там навіть інколи більше, ніж там ліди і продакт-менеджери. І вони знають їх про хобі, про їх цих, і це про хобі, інтереси, і це може допомагати також бренд-менеджеру у формуванні контент-плану, да, історії співробітників, котрі ти можеш показати. Ну, це вагомий внесок.
І якщо ми говоримо там про івент-менеджмент, також ця інформація дуже корисна, коли ти розумієш, які є запити, які є потреби, які є інтереси у співробітників, тобі набагато легше формувати там івент-план для співробітників. З рекрутингом і з HR усе зрозуміло. Вони завжди на саппорті, вони завжди готові підтримувати та допомагати в формуванні бренду роботодавця. Щодо керівників компанії, як ти вважаєш, чи повинні вони бути включені в цей процес? Якщо повинні, то хто саме і як?
Звичайно, повинні і топ-менеджмент, і керівники компанії, вони мають бути залучені в процес формування і підтримки, формування місії, цінностей компанії, tone of voice компанії, стратегії і приймати участь. Компанії, звичайно, різні, да, попадаються, але я знаю, от, наприклад, в маленьких компаніях інколи CEO і приймає участь і в тимбілдингах, да, от, і в таких маленьких, тобто він підтримує дух компанії внутрішньо, не тільки, да, розробив стратегію і, в принципі, на цьому все. А він теж долучений у різні івенти, і це дуже круто, коли, ну, це дуже круто, коли отак от є така відкритість в компанії, в командах, і це дуже сплочає команди і робить бренд awareness внутрішньо, його підвищує. І це дуже круто, на мою думку.
Так, тут не можна не погодитись. А скажи, будь ласка, чи було в твоєму досвіді ситуації, коли керівництво або там власники компанії не були залучені і не хотіли бути залученими до розробки і там побудови бренду роботодавця?
На моєму досвіді такого не було.
ну, не стикалася з таким, але у всіх компаніях, в котрих я працювала, була різна залученість. Да? Ну, тобто хтось залучався повністю, а хтось частково. От з таким, да, працювала. Я тобі можу більше сказати, от було на досвіді, топ-менеджмент не дуже хоче долучатися інколи, да? Тобто стейкхолдери так, бо вони розуміють, що це важливо, а топ-менеджмент їм інколи важкувато, тому от з цим було.
Я тебе дуже розумію. В мене на досвіді були ситуації, коли і власники не були зацікавлені, тобто вони розуміли важливість цієї функції. В рамках компанії вони були готові інвестувати, і були бюджети, і були узгоджені плани, але вони не були залучені саме в цей процес. І це насправді іноді трохи ускладнює побудову бренду роботодавця, але навіть з цим можна працювати. Тому я чудово розумію те, що ти говориш стосовно топ-менеджменту, коли він не залучений. Це трохи складно, але працювати з цим можна. Стосовно ще, мабуть, залученості поговоримо трошки, як загалом бренд роботодавця, добре побудований бренд роботодавця, впливає на залученість співробітників, наприклад, в активності компанії, там, в діяльність компанії.
Якщо люди вмотивовані, да, співробітники, то вони можуть виступати амбасадорами, безкоштовними амбасадорами вашого бренду. І це дуже важливо. Поширення в соцмережах, да, навіть якщо класний мерч, да, крутий, ну, це як приклад, да, то люди будуть хотіти його постити, да, показувати іншим. Якщо це будуть івенти, да, якісь там, я думаю, ти теж стикалась з таким, що дуже складно співробітників вмовити піти на якийсь івент, особливо спікером. Тому якщо все класно побудовано, то вони самі будуть хотіти йти і виступати цими амбасадорами і в соцмережах, і на різних івентах, тому що це буде їх драйвити.
Так, це правда. Коли в співробітників з'являється гордість за компанію, в якій вони працюють, і вони готові самі розповідати про компанію, з великим задоволенням говорити про це не тільки там зі своїми друзями чи зі своєю сім'єю, а говорити про це на івентах або у соціальних мережах, це вже другий рівень роботодавця, це вже дійсно говорить про те, що все було зроблено класно і це працює. Давай, в мене ще таке питання, так як ти являєшся на даний момент консультантом з бренду роботодавця, як ти вважаєш, чи потрібно <laughs> залучати зовнішніх консультантів та агентства до розвитку бренду роботодавця? Я розумію, що трохи дурне запитання, тому що ти є консультантом, але все ж таки дуже цікава твоя думка з цього приводу.
Ну, консультант я нещодавно, я до цього працювала на full-time і завжди. Тому можу, от, так, на мою думку, це важливо і можна долучати. Чому ні? Якщо в компанії є потреба і є фахівець, котрий може вам допомогти, прийти, зробити аналітику, да, проаналізувати, що необхідно зробити, котрий чітко розуміє всі стейджі, да, в побудуванні бренду і в процесах, то це може допомогти скоротити час, да, в компанії. Я взагалі за те, щоб потім був в компанії, була людина, котра буде то підтримувати, да? Постворити то можна, але підтримувати це дуже важливо, тому що просто створити, піти і то закинути, це буде, немає тоді сенсу того робити.
Так, тому що це безкінечний процес, ти не можеш просто розробити стратегію і залишити її, тому що, перш за все, це робота з людьми, це комунікація внутрішня, і вона змінюється кожну секунду. І треба вміти адаптуватись дуже швидко. Тому саме тому я запитала тебе стосовно консультантів та зовнішніх агентств, тому що і я ніколи не була консультантом з бренду роботодавця. Мені складно уявити, як це прийти, консультувати компанію і не знаходитись в контексті якийсь час і не відчувати цих людей, тому я тебе запитала. Але я розумію, що це як інструмент дуже класний, тому що ти можеш запросити людину, навіть якщо в тебе є вже employer brand менеджер в компанії, ти можеш запросити людину, яка може мати трохи інше бачення, інший досвід і привнести щось дійсно цікаве і покращити там існуючу стратегію або розробити нову в залежності від потреб.
З власного досвіду можу додати, я наразі працюю part-time в компанії в американській, і в мене був запит на консультацію, тобто на проєктну роботу, якраз таки от з таким необхідно було допомогти З побудуванням бренд-стратегії в компанії. Да, це трошки важко на перших порах, тому що тобі треба адаптуватися під компанію, зробити аналітику, команда нова, тобі треба об'єднати ці всі команди, да, тому що вони там трошки не об'єднані були. Але це дуже цікаво, і коли ти бачиш результат, ну, по факту, це дуже мотивує тебе. Тому, ти знаєш, інколи от такі от невеликі проєктні роботи, вони теж, ну, вагомі, важливі, і вони дуже-дуже мотивують. Тому.
Так, це правда, але я, мабуть, така дуже сімейна.
<laughs>
В цьому сенсі, тому що я дуже люблю знаходитися в рамках компанії, розуміти контекст, відчувати, і мені недостатньо просто там прийти, попрацювати і піти. Тобто проектна робота, мабуть, не для мене, але хто зна, хто зна. Я б хотіла ще з тобою поговорити про виклики, які стоять перед employer brand менеджерами сьогодні і які будуть там наступний рік, наприклад, 24-й. Зараз 23-й, так, 23-й, 24-й рік.
Ну, можемо зайти трошки глибше, да, з початку ковіда це був перший виклик, і не тільки для employer branding, але це remote команди, да, котрі з початку минулого року, да, знову воно все відновилося в нас.
Так.
Remote команди, мало того, багато компаній переїхало в Європу, да, розширила свій, ну, перевезли свій бізнес в Європу, і це нові локації, це локалізація, легалізація на європейському ринку. Це європейські кандидати і нові співробітники. Тобто це cross-culture communication, це дуже, ну, це одна з теж з проблем, це івенти. До прикладу, на моєму прикладі, це організація для українських співробітників українського івенту, для англомовних англомовного, англомовні можуть бути і поляки, можуть бути інше. Ну, тобто це складнувато. Адаптація в нових умовах співробітників, особливо хто, ну, мається на увазі після початку війни, це теж складно, да? І треба адаптувати, це психологи, це well-being, програми різні, над цим треба працювати. Фінансові компенсації також вони можуть бути, тому що компанія переїхала в інші регіони, це там інші зарплати, і треба бути в тренді, да, на ринку. Це на майбутнє можу додати. Це ЗСУ, да, і повернення співробітників, адаптація, повернення співробітників на робочі місця. Це буде один із викликів, я сподіваюся, що вже в наступному році. Це буде важко і складнувато. Що ще можна додати?
Навчання, можливо, яких навчання для тих, хто був в ЗСУ, да, бо це не просто адаптація, це треба і бути не перевірка на професійність, але все рівно, да, за цей час це може бути складно для людини. Якщо говорити про аутсорс компанії, то це може бути і бенч, це теж як виклики, один з викликів, я теж можу його додати, тому що все повинно бути прозорим. Ну, треба взагалі враховувати всі потреби колег, котрі є, да, слідкувати за ними постійно, це як постійний процес, тобто це і на поточне, і на майбутнє.
Дякую. Дякую, Валерія, за класну бесіду. Думаю, нам вдалося прояснити ситуацію, хто такий employer brand manager, хто має займатися брендом роботодавця і чому в компанії загалом повинні цим займатися. Дуже дякую тобі і сподіваюсь на наступну бесіду.
Дякую дуже, що запросила. Було приємно поспілкуватися.
Дякую.
З радістю прийду ще.
Дякую.